За останню добу біткоін виріс на більше, ніж вісім відсотків. Потягнув за собою альткоїни, і деякі зробили набагато кращі результати, чим біткоін. Чи це маніпуляція великих гравців, чи пастка для хом'яків, чи, можливо, це початок булрану або початок альтсезону, на який ми так чекаємо і про який ми згадували в попередніх відео. Давайте зараз з вами розберемось, що говорить нам графік ціни, індикатори, сигнали, чітко, по суті, без води зробимо гарний аналіз того, що відбувається і чого очікувати від ринку. Давайте поїхали. Буквально два тижні тому ми випустили на нашому каналі відео, яке можеш зараз побачити вище, де ми говорили про стрімкий ріст біткоїна, якого очікуємо. Тоді біткоін був на рівні приблизно вісімдесят сім тисяч доларів. Сьогодні це сто три тисячі доларів на цей момент. Як це буде через пару годин, побачимо. Отже, вже ми побачили стрімкий ріст. Ми очікували росту в наступних пару тижнях, навіть і місяцях, до кінця того теперішнього циклу біткоїна. Тому що ми зараз знаходимося в четвертому році циклу біткоїна, отже, останньому році циклу криптовалют, де можемо побачити стрімкі зростання. І то найбільші, тому що в четвертому році по статистиці бувають найбільші зростання. В наступному дві тисячі двадцять шостому році або в кінці дві тисячі двадцять п'ятого ми будемо вже очікувати падіння. Будемо про це згадувати в нашому ві ай пі-каналі і хочемо сердечно тебе запросити, аби ти приєднався до нашого ві ай пі ком'юніті, де ти можеш бачити кожен день наше бачення ринку, бачити чіткі сетапи, як заходити в позиції, в які позиції заходити, чому в них заходити і які перспективи вони нам дають. Хороший матеріал для свого самостійного аналізу. Але про це чуть-чуть пізніше згадаю. Зараз давайте розберемось, що говорить нам аналіз графіка ціни, тому що він ключовий. Не новини, а графік ціни. Якщо глянемо на графік біткоїна, то чітко можемо побачити, що в нас йде вже досить довгий період з дві тисячі двадцять другого року постійний рух вверх по цій лінії тренду фіолетовій, яку зараз я тут намалював. Від неї відскочуємо вверх, відбиваємось і йдемо вверх. Зараз було це саме, згідно з нашим аналізом, який ми робили пару тижнів тому, ми зійшли до імбалансу, який знаходився на рівні сімдесят, приблизно три тисячі, сімдесят чотири тисячі доларів. Від нього відскочили вверх, пробили опори, які були перед нами, і зараз ми на рівні сто три тисячі доларів. Якщо пам'ятаєш наше відео, яке було два тижні тому, то ми там згадували, що в нас формується дно на моментум. І можемо побачити, що це дно показало стрімкий ріст. На тижневому таймфреймі, на двохтижневому таймфреймі ми теж маємо дно, зелену точечку, на місячному таймфреймі теж маємо зелену точечку. І всі ці точечки, тобто дна, показують, що перед нами ще деякий період зростання. Якщо глянути на історію, що відбувалось минулі рази, коли були такі дна, то можете самі зараз переконатись. Для прикладу, в вересні мали ми теж дно, після того стрімкий ріст. Далі, в вересні двадцять третього року мали ми теж дно на моментум, як тут бачите, і після цього теж стрімкий ріст. Далі мали ми в грудні двадцять другого року теж дно на моментум, ось тут його видно, і після цього стрімкий ріст вверх. Отже, в більшості випадків, коли в нас формується дно на моментум в індикаторі Waveflow, тоді ми розуміємо, що можемо очікувати зростання. І ім більший таймфрейм, ім більший інтервал, тобто тижневий, двохтижневий, місячний, трьохмісячний, тим більш сильний є цей сигнал. Якщо ти хочеш навчитись користуватись індикатором Waveflow, мати до нього доступ, то сердечно заохочую тебе перейти до нашого навчального бота, до якого маєш ссылку під цим відео. В цьому боті ти отримаєш чітку інструкцію, як отримати доступ до Waveflow чи до Prime Momentum нашого авторського індикатора і як навчитись ними користуватись. Заохочую тебе там перейти, навіть якщо ти новачок, тому що маємо там підготовлений для тебе спеціальний міні-курс, абсолютно безкоштовний, який введе тебе в світ криптовалют. Поїхали далі. На біткоїні ми бачимо, що в нас дна, і зараз очікуємо зростання, найближчий такий потужний рівень, який треба буде пробити, це буде, звичайно, А Т Х, тобто найвища ціна в історії, яка була ось на цьому рівні, приблизно сто дев'ять з половиною тисяча доларів. Після пробиття цього рівня перед нами вимальовується потужна історична лінія тренду, яка зараз знаходиться на рівні сто шістнадцять тисяч доларів. Це лінія тренду ще з минулих циклів, з минулої хоси, ще з дві тисячі двадцять першого року вона в нас сформувалась, і якщо ми її пробиємо, тоді можемо очікувати ще потужніших гарних зростань, але про це ми говоримо вже в інших аналітиках, в інших аналізах графіка ціни. Зараз просто зосереджуємось на тому, що маємо перед собою актуально. Перед нами ось два сильні опори на сто дев'ять п'ятсот, а пізніше на сто шістнадцять приблизно тисяч доларів. Також в нас сформувався Ось цей фіолетовий бокс, рівень приблизно дев'яносто два вісімдесят сім тисяч доларів. Це такий тижневий імбаланс, який ціна буде хотіти заповнити в якийсь момент, отже, зійти до нього, але побачимо, чи це буде ще в хоссі, тобто в циклі зростань, чи вже буде це в бесі в дві тисячі двадцять шостому чи в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року, але це вже будемо обговорювати в наступних відео. Отже, при нагоді хочу заохотити тебе підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодної аналітики, особливо, якщо ти маєш якусь криптовалюту в своєму гаманці і переживаєш, що з нею буде далі. Ми будемо говорити про це, що з нею буде далі. Графік біткоїна, все зрозуміло. Якщо перейдемо зараз до капіталізації всіх криптовалют, крім біткоїна, тобто альткоїнів, тому що цікавить нас, чи це вже альтсезон чи ні, то теж ми бачимо, що сформувалось в нас дно на моментум Wave Flow на двохтижневому таймфреймі. Отже, сформоване дно, восходяща структура, ми розуміємо, що ціна рухається зараз постійно вверх, це дуже гарно, і це для нас хороший бичий сигнал, що багато капіталу буде зараз заходити в альткоїни. Якщо глянемо на капіталізацію всіх альткоїнів, крім десятьох найбільших криптовалют, то теж бачимо, що в нас сформувалось дно на моментум, так само дно на моментум, дно на ціні, і очікуємо зростання згідно з цією структурою, яку можемо побачити на графіку ціни. І зараз дуже важливий графік, який підготував для цього відео. Він особливий, тому що рідко про нього згадуємо і рідко згадується про нього в інтернеті. Це домінація ю ес ді ті. ю ес ді ті – це криптовалютний долар. Та, він відповідає один в один, приблизно один в один долару. ю ес ді ті, тобто ю ес ді плюс Т, це символ фірми, яка випустила цього криптовалютного долара, ю ес ді ті. І в моменті, коли домінація ю ес ді ті є високою, ми розуміємо, що зростання на ринку криптовалют ми не можемо побачити. Тому що більшість людей тримає свої кошти тоді в криптовалютному доларі. Но коли домінація ю ес ді ті падає, це бичий сигнал для цілого ринку криптовалют, бо це означає, що люди конвертують свої ю ес ді ті в монети криптовалютні, в біткоїна, ефіра, солану, атома і так далі, і так далі. Отже, що говорить графік ціни? Якщо глянемо, ми бачимо медвежу структуру. Ми відскочили зараз від спадкової лінії тренду. Можемо побачити, що ми зробили зараз нижчу вершину. Попередня вершина ось була тут, ще попередня була тут. Бачимо, що щораз нижчі вершини. Це для нас знак, що структура спадкова. І бачимо вершину на моментум.
Отже, очікуємо падіння на домінації долара. Це дуже хороший бичий сигнал для альткоїнів. І при нагоді хочу тебе заохотити подивитись наше попереднє відео, де я говорю про шість альткоїнів, які варто ще купити в другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що можуть вони зробити навіть і ікс п'ять, ікс десять, а навіть і ікс двадцять. Але там аргументи ми аналізуємо, і там можеш побачити подробиці, ссылку побачиш зараз вище. Отже, домінація ю ес ді ті показує, що теж можемо очікувати зростання. Що говорить нам домінація біткоїна? Пам'ятаємо, що гроші з біткоїна мають переходити в альткоїни, щоб ми побачили альтсезон. І домінація біткоїна теж зробила вершину. Ось дивіться на моментум. Маємо червону точечку, маємо червону точечку, також і бачимо, що вже значення на графіку ціни теж падає на тижневому інтервалі. Для нас зараз буде ключове пробити ось цей Golden Pocket, який є на приблизно рівні шістдесят відсотків. Якщо ми його пробиємо, можемо очікувати потужного взривного росту на альткоїнах, бо будемо тоді летіти вниз аж до цієї лінії тренду, яку теж треба буде пробити на рівні п'ятдесят чотири відсотки. І останній графік, який ми з вами обговоримо, домінація ефіра. Можливо, ти пам'ятаєш про це, що я говорив в минулих відео, що циклі зростання на ринку криптовалют виглядають так, що коли біткоін росте, наступний в черзі є ефір. Коли ефір росте, наступні є альткоїни. І для нас ключове, що побачити великий стрімкий ріст на ефірі. Зараз він вже за останню добу виріс на більше, ніж двадцять відсотків. Отже, значно більше, ніж біткоін. Це потужний бичий сигнал для альткоїнів. А що говорить в нас домінація ефіра? Як бачиш, домінація ефіра на місячному інтервалі, досить довгому, показує, що в нас потрібно, щоб вона росла, так як це було в минулому. З дев'ятнадцятого року, ось тут ми мали дно, ми бачили постійний ріст аж до двадцять першого року, де був цей взривний альтсезон, де альткоїни робили ікси. І зараз в нас сформувалось подвійне дно на моментум. Дві зелені точечки на Waveflow означають, що можемо очікувати великого зростання. Отже, підсумовуючи, в нас насправді хороші аргументи за тим, щоб рости. Но хочу тебе попередити. Коли маємо булран, коли ціна постійно росте, для прикладу на біткоїні, то час від часу ми можемо побачити такі спеціальні маніпуляції, зроблені великими гравцями. Ці маніпуляції можеш побачити, наприклад, на денному таймфреймі, я тут деякі собі позначив, коли був на стрімкий ріст, Ось можна було побачити, та ціна постійно росте на біткоїні, але раптом в нас є червона свічка, яка дала чотирнадцять відсотків вниз. Це може бути навіть і тільки на годину таке падіння. Через годину ціна вертається до свого рівня, і проблеми вже немає. Це спеціально роблять, щоб закривати стоп-лоси недосвідчених гравців. Отже, який висновок? Наша команда старається ставити стоп-лоси досить далеко, аби в моменті, коли появиться такий сквіз, така червона свічка вниз, маніпуляція зроблена маркетмейкерами, ми не мали закритих позицій. Або коли виходимо в плюс, одразу ставити стоп-лосс в беззбитковість на точку входу. Тоже такий прийом ми використовуємо. Це хороший момент, який можна собі взяти на замітку, щоб не піддатись маніпуляціям, які точно будуть, бо в булрані вони відбуваються часто. Це хороший момент для того, щоб навпаки виставляти сітки ордерів. Лімітні ордери ми робимо так, відставляємо лімітні ордери, щоб в моменті, коли буде така одна червона свічка вниз, ми купили на самому дні, а локальному дні, дану криптовалюту. Це хороший спосіб на те, щоб використати ці маніпуляції, які роблять великі гравці. Отже, підсумовуючи, всі графіки говорять, має бути булран. Що буде далі? Дивись наступні відео.